Шановні колеги, всім добрий день. Вас вітає Національний тренінговий центр професійного зростання медичних працівників, який працює на базі Національного наукового центру фтизіатрії, пульмонології та алергології імені Яновського. І ми з вами проводимо другу частину нашого навчання, яке було присвячено клінічному веденню випадків туберкульозу, зокрема лікарсько-стійкого туберкульозу у дітей за останніми міжнародними рекомендаціями, виявлення, діагностика та лікування. Ви пам'ятаєте, що ви проходили цикл навчання, онлайн майстер-клас з приводу цих питань десь півроку тому. І зараз друга частина нашого навчання – це менторинг і супервізія рівня знань, такий невеличкий ретренінг для того, щоб ми з вами подивилися, наскільки ті знання, які ви отримали під час основного тренінгу, були для вас корисними, які у вас залишились запитання з приводу цих питань, і взагалі, яка виживаємость ваших знань після цього проведеного навчання. Тому зараз ми з вами розглянемо структуру нашої з вами роботи. По-перше, що стосується цільової аудиторії майстер-класу, хто вчився на цих майстер-класах для виявлення, діагностики і лікування туберкульозу у дітей. Тобто це у нас були, як правило, клініцисти, спеціалісти, що пройшли навчання на базі цього майстер-класу. Це і дитячі фтизіатри в першу чергу, але також частково були і фтизіатри дорослі, тому що зараз в регіонах така ситуація, де питаннями дитячої фтизіатрії займаються і фтизіатри, які займаються дорослими. Які були у нас групи? Тобто навчання ми проводили в жовтні і в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. І ось, будь ласка, на цьому слайді ви можете побачити, який був ваш рівень знань після того, як ви пройшли навчання на основному тренінгу. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість і вісім, середній рівень знань на післятренінговому анкетуванні. Зараз під час проходження даного майстер-класу, це у нас ретренінг, менторинг і супервізія, ви, вам буде запропоновано пройти е, ті самі тести, для того, щоб ми змогли порівняти, наскільки ваш рівень знань залишився на тому ж рівні, чи він зменшився, і якщо зменшився, то які питання у вас викликають найбільші складнощі. Це абсолютно нормальне явище, тому ви не переживайте, не думайте, що це робиться для якихось цілей там безпосередньої оцінки. Це е, така, таке порівняння, воно проводиться для того, щоб ми могли зробити висновки в першу чергу для себе, які питання у цільової аудиторії залишаються і на які питання нам треба буде звертати більше уваги в наступних наших заходах. Давайте з вами трошки згадаємо, як це відбувалося, які саме методики навчання ми використовували під час основного тренінгу. Під час основного тренінгу було дуже багато теоретичних презентацій, в тому числі презентації були зроблені нашою поважною колегою, міжнародним експертом із Ріжського тренінгового центру, із Різького центру лікування захворювань легень Івета Озере, яка є взагалі провідним експертом ВОЗ з дитячої фтизіатрії. Тобто ви мали можливість прослухати, задати Іветі питання і поспілкуватися з нею вживу. Ну і співробітники Національного наукового центру також були тренерами на цьому заході. У нас з вами було дуже багато загальних обговорень, були розгляди і робота в малих групах, коли ми з вами дискутували з приводу клінічних кейсів, з приводу різних клінічних ситуацій. Ви вирішували клінічні задачі, які ми вам запропонували, потім ми їх обговорювали, але додатково також розглядали і ваші клінічні кейси. І ви могли почути відповіді на ваші питання щодо ваших безпосередньо пацієнтів, яких ви представляли нам, і ми в загальному обговоренні приходили до загального рішення. Ми дуже надіємося, що така система навчання, яку ми запровадили в нашому національному тренінговому центрі, дуже вам подобається. І обов'язково після кожного основного тренінгу ми проводимо ретренінг. Так от, для чого ми проводимо таке заняття, як сьогодні? Для чого ми розглядаємо повторно ті самі питання, які ви вже прослухали під час основного тренінгу? Наша мета цієї другої, другої частини навчання – це покращити якість знань, ті, які були вами отримані раніше під час основного заняття. Мало того, я думаю, і вам самим цікаво, і нам обов'язково для планування подальшої роботи важливо подивитися, наскільки виживаємість знань висока. Ми повинні зрозуміти потребу клініцистів у подальшому навчанні, тобто те, що я казала, які саме теми викликають більше питань, викликають більше дискусій, і саме далі, в подальшому навчанні, ми будемо робити акцент саме на таких питаннях.
Ми повинні зрозуміти складні і сумнівні питання, в першу чергу клінічні. Ми завжди говоримо, що наш тренінговий центр, він в першу чергу проводить навчання для клініцистів, і наша задача з одного боку дати теоретичні знання, а з іншого боку закріпити ці знання на клінічних випадках. Тобто ми завжди в кожен захід включаємо дуже багато різних клінічних ситуацій, реальних для розбору з нашою поважною аудиторією. Ну і е, остання задача – це розібрати всі суперечливі клінічні питання, які у вас виникли, можливо, після того, як ви е, пройшли основне навчання, ви почали впроваджувати в практику ці знання, і все одно ще додатково, як у любого клініциста, виникають ще додаткові питання. Тому що, як говорять, питань немає у тих, хто нічого не робить. А чим більше людина працює, чим більше розглядає складних випадків, тим більше питань, в принципі, з'являється на майбутнє. Як ми з вами будемо працювати в цьому ретренінгу, в цьому менторингу і супервізії рівня знань? Наш блок навчання, він весь буде в онлайні, весь буде в записі. Ми будемо з вами працювати один з одним в особистих кабінетах. Перші дні з тридцятого нуль шостого по третє нуль сьоме ми будемо вам пропонувати виконати декілька завдань на платформі. По-перше, в занятті один у вкладці особистого кабінету ви будете мати, пройти, мати можливість пройти дотренінгове тестування. Окрім дотренінгового тестування, буде вами оглянута ця презентація, яку ви зараз слухаєте. Окрім презентації, вам буде запропоновано шість клінічних задач. Як завжди, ці клінічні задачі ви повинні відкрити, уважно прочитати і дати відповідь на кожну клінічну задачу саме в цій вкладці. Окрім цього, буде обов'язкова вкладка «Запитання спікеру» або ваш клінічний кейс, куди ви вкладаєте по великому рахунку як мінімум одне питання або клінічну задачу. Якщо у вас є і питання, і клінічна задача, будь ласка, ви можете це також задати в любій кількості. І е, після того, як ви зробите всі ці вкладочки, саме цей об'єм домашнього завдання, тобто тести, виконання клінічних задач і ваше запитання, і клінічний випадок, тобто три частини, це ваша обов'язкова самостійна робота. З четвертого числа е, форма роботи буде наступна. Раніше ми з вами завжди проводили real-time заняття, відповідали на ваші запитання, розбирали клінічні задачі, спілкувалися, дискутували і так далі. Зараз виникає така нагальна потреба перевести наше з вами спілкування повністю в онлайн по декількох причинах. По-перше, зараз ми всі з вами живемо в умовах війни, і не завжди всі учасники, які бажають послухати дискусії, мають таку можливість підключитися в якийсь конкретний момент. Є обстріли, є повітряні тривоги, є взагалі якісь завдання по роботі, які людина і клініцист, наш поважний колега повинен робити в першу чергу, а не прослуховувати тренінг. Тому ми вирішили змінити форму нашого спілкування і, як я вам казала, все перевести в real-time, і зараз я з приводу цього ще детально зупинюся. Тобто, ще раз, з тридцятого нуль шостого по третє нуль сьоме ви повинні працювати в першому занятті, в першому етапі. Тобто, відкриваєте заняття один, робите до тренінгового тестування, відповідаєте на питання і даєте відповіді на всі клінічні задачі. Переглядаєте ті презентації, які вам будуть запропоновані, і обов'язково надаєте або запитання спікеру, або вкладаєте свій особистий кейс учасника щодо ведення туберкульозу у дітей, або, наприклад, диференційної діагностики, виявлення. Будь ласка, любі питання щодо дитячого туберкульозу. Далі, з четвертого нуль сьомого вам буде доступ наданий до другого заняття. В другому занятті у вас вже буде сформований трошки не такий інтерфейс. Тобто ми зробимо аналіз результатів тестування. З тридцятого по третє нуль сьоме ви пишете тести, четвертого нуль сьомого зранку вам буде доступна презентація «Оцінка результатів тестування». Ця презентація буде викладена в особистому кабінеті у вигляді відео. Аналіз клінічних задач. Зверніть, будь ласка, увагу, що на кожну клінічну задачу ми надамо коментарі і, з нашої точки зору, правильні відповіді на цю клінічну задачу. Відповідь на клінічні задачі ви побачите в занятті один. Треба буде ще раз відкрити заняття один, і там біля кожної задачки буде е, рядишком розташована ще додаткова плиточка, відповідь, наприклад, на клінічну задачу один. Тобто в самій задачі ви можете натиснути «Почитати умови», відкриваєте наступну плашечку, відповідь по цій задачі.
Розбір запитань від учасників. Як ми це плануємо зробити? По-перше, якщо у вас буде якесь маленьке запитання або е, просто вами наданий якийсь коментар, на ваш коментар е, або невеличке запитання ми вам дамо відповідь прямо в цій вкладці. Тобто е, в першому дні, там, де буде у вас вкладочка «Запитання спікеру» або «Клінічний кейс», ви її відкриваєте і побачите там же відповідь на ваше запитання. Якщо ви задали велике розгорнуте питання, а особливо ми дуже дякуємо тим нашим колегам, які роблять клінічні кейси у вигляді презентацій, для того, щоб обговорити їх. Всі ці ваші великі розгорнуті питання, клінічні кейси, ваші презентації ми також сформуємо в одну презентацію і запишемо відео з відповідями на ваші клінічні кейси. Тобто в занятті два ви будете мати наступні вкладки. Ви будете мати відео коментарів і е, розбір результатів тестування. І друга презентація – розбір клінічних кейсів учасників з коментарями. Додатково, як завжди, як в любому нашому навчальному заході, вам буде запропоновано обов'язкова також робота, це після тренінгове тестування і анкета оцінки тренінгу. Тому ці вкладочки також обов'язкові для е, завершення, для успішного е, завершення заходу. І ось, як ви бачите на цьому слайді, переваги та недоліки такої форми навчання. Як я вже казала до цього, ми довго думали, як нам краще оптимізувати навчання в тих умовах, в яких ми працюємо. І нам дуже хотілося б, щоб повноцінне навчання пройшли абсолютно всі учасники, які записалися на наш майстер-клас. І ті, які можуть вийти в real-time, і ті, які не можуть в конкретний момент вийти на real-time. Тому, будь ласка, ми запропонуємо вам ось таку форму роботи, як я вже казала, тобто це буде повністю онлайн заняття. Ви будете заходити в особисті кабінети в будь-який зручний для вас час, не тільки в робочий, вдома, вечором, е- післяробочий час, в робочий час, коли вам зручно, тоді ви переглядаєте всі матеріали і виконуєте всі завдання, які є в особистому кабінеті. І так само фідбек на ваші завдання, на ваші виконані завдання, фідбек на ваші клінічні кейси, фідбек на ваші питання ви отримаєте обов'язково від нас, але це також буде у вигляді записаних презентацій.
Додатково ми подивимося, які запитання будуть на платформі. Тобто, якщо будуть якісь невеличкі запитання, або просто ви будете писати якісь коментарі, відповіді на ці коментарі ми також обов'язково надамо в тій самій відповідній вкладці. Тому, оскільки ми запроваджуємо нову форму навчання, шановні колеги, дуже хотілося би почути від вас відгуки, можливо, пропозиції, як нам оптимізувати навчання для того, щоб ви і якісні знання могли отримати, і отримали відповіді на всі ваші клінічні питання, і додатково, щоб це було зручно. Максимальна зручність, як на мене, це робота через особистий кабінет і проглядання всіх матеріалів навчального заходу тоді, коли людині зручно. Всі ці ваші коментарі і відгуки ми чекаємо в анкеті зворотнього зв'язку. Тому, будь ласка, дуже чекаємо ваших пропозицій і ваших коментарів. Тепер з приводу бонусів, які кожен із вас отримає, якщо повністю пройде весь наш навчальний курс. Наш тренінг стартує тридцятого червня. тридцятого червня – це останній день е- місяця, і е- це говорить про те, що даний захід, хоч він і продовжується в липні, але все одно умови нарахування балів в даному тренінгу будуть за старими умовами. Тобто цей онлайн-майстер-клас кожному із учасників дасть двадцять балів безперервного професійного розвитку. Тобто фактично від нашого національного тренінгового центру для нашої аудиторії, для наших слухачів ми вирішили дати такий бонус у вигляді великої кількості балів, тому що з липня місяця повністю міняються умови нарахування балів, міняються умови атестації з приводу багатьох питань, але саме головне і саме чуттєве те, що буде для слухачів, це те, що кожен захід він буде давати учасникам набагато менше балів, ніж це було раніше. Але цей захід у ваше освітнє портфоліо дасть двадцять балів із п'ятдесяти необхідних за кожен захід. Але оскільки ми даємо таку велику кількість балів, для того, щоб в центрі тестування МОЗ ні до нас, ні до вас не було претензій, щоб ці сертифікати були ліквідні, ми повинні поставити дуже високу планку щодо умов отримання оцих двадцяти балів. Для того, щоб ми вам дали двадцять балів, ви повинні не тільки зробити фінальне тестування, і ви всі знаєте, що фінальне тестування буде зараховане тільки тоді, якщо буде дано сімдесят і більше відсотків правильних відповідей. Це умова номер один. Але обов'язкові наступні умови.
Для того, щоб ми вам дали сертифікат, ви повинні виконати всі завдання в особистому кабінеті. Ще раз, це заняття один. Ви повинні пройти до тестове анкетування, повинні зробити шість клінічних задач і повинні обов'язково задати або якесь запитання, або клінічний кейс, або і клінічний кейс, і запитання. Обов'язково. Умова – це фідбек від вас, тобто ваш клінічний кейс, ваше питання, бо ми повинні дійсно з вами комунікувати, повинні розуміти, яка у вас потреба, які питання. Ну і взагалі, якщо це буде клінічний кейс, клінічне запитання, ви отримаєте фахову відповідь на свій клінічний кейс. І обов'язково виконання уже після тренінгового анкетування, в, після тренінгового тестування в занятті два, ну і плюс анкета оцінки тренінгу. Тобто, ще раз, для отримання двадцяти балів Б П Р ви повинні зробити повністю всі завдання в особистому кабінеті. Ну і е, цей наш улюблений слайд, який ми показуємо після кожного із наших навчальних заходів, не дивлячись на те, що міняються умови атестації, не дивлячись на те, що йде війна, не дивлячись на те, що учасники не завжди мають можливість приймати участь в реал-таймі, онлайн-навчання все одно залишається цікавим і креативним, якщо його організувати правильно, якщо прислухатися до дум, до дум, думки учасників для того, щоб модернізувати це навчання, впроваджувати якісь нові методики. І ось цей захід, він трошки оновлений в плані методик. Давайте спробуємо, як нам е, така комунікація сподобається чи ні у вигляді повністю онлайн-курсу. Дякуємо всім за увагу, бажаємо всім успіхів, здоров'я, сили, витримки, і ми переможемо. Дякую за увагу.